Ну що, їдемо в центр купувати, ой, прапор менший. Їдемо в суді, хай впереді йде, в суд міняти прапор. Бо позорне, позорники якісь там, е, суддя, Місюра не може поміняти. Охоронці не міняють. Тож ми купили прапор такий здоровий. І будемо міняти зараз оцей прапор. Бачите, такий гарний. Гарний прапор. Наша Петропавлівка. Прапор який гарний. Слава Україні. Бо ніхто не може, там такий прапор уже е, зашарпаний, е, аж е, соромно. Наша Петропавлівка. Нам повезло такий прапор купити.
Вообще.
Да. Бачите. Круто вообще. Хай всі бачать, що у нас е, є люди небайдужі, українці.
І напише: майте повагу до військових, а то скоро будемо ми їх судити.
Так, май... Та і правда, майте повагу до військових і до просто громадян України, які небайдужі. Нікому ж не потрібен наш прапор, щоб замінити. Всі ходять повз суда.
Все смотрят.
Да. Бачите, всі сигналять. Пам'ятаємо, що у нас іде війна в країні. І насправді, де війна, там люди знають це. І справжні військові знають, що війна у нас в країні, а не оці отут в селищних радах, в судах, як вони кажуть, у нас війна тільки тоді, коли їм потрібно це казати.
Леонов хай готується на звільнення.
Да, Леонов, готуйся на звільнення.
Який не відповідає за свої слова, за свої вчинки. Балабол.
Так, він балабол.
А ты колонку взял?
В машині.
М.
Я сходю возьму. Чи сісти щас. Блін, надо було взяти. Ну ладно. Так, проїхали з Петропавлівкою люди е, такі, знаєте, перший раз, мабуть, таке бачу за декілька років, навіть за, взагалі за тридцять два роки. Тож, знайте, що є справедливість, є Конституція України, є люди прості, які відстоюють країну. І ми не дамо країну нашу розривати на, на клаптики, землю забирати, віддавати тим, хто взагалі за неї ні капельку, ні хвилинку не віддав свого життя. Суд.
Так. Все, приїхали до суду, зараз будемо міняти. Ось такий прапор нам вдалося знайти. Гарний. Бодь, надо по колонку, я зараз сходю. Ось такий прапор, дивіться, з- порівняйте оцей прапор з тим прапором.
Ну да.
Зараз.
Оце хлопці молодці.
А ну. Віть, Віть, давай мотнемося туди, до Білого дома, я колонку заберу.
Ось хлопці військові покажуть, який прапор повинен бути на суді. Щоб була повага до військових, ми їм прапор красивий поцепим. Щас, щас все ось везуть і драбину. Та буде сила. Щас. Щас під'їдуть. Саня, а ну став, щас. Ой, як красиво.
Так ми зараз поставимо, буде розвиватися аж там за кришу, буде красиво. Да, да, да. Ну я зараз трохи взяв.
По температурі.
А где ты есть, да? Я вижу, а где я?
Що вони там не достають? Може, в Сашко коротко? Ну, там передавати. А як вона складена?
Что, пошло движение, да, на дорогу?
За дорогу? Не знаю.
А сегодня они с утра, с семи утра там, блядь.
Хто?
Тож, хлопці, треба приходити і підтримувати.
Да ну что пришло.
А, да? А, молодці.
Так, а что пеньки
Ну, це молодці, хлопці.
Вы понимаете, я вчера, я у баб...
Ось військові, військові принесли такий прапор, щоб не позорили суд, щоб була повага до військових.
Я вчера еду у бабушки. Я, вы снимаете, где я можно?
Да, да, фіксується, да.
Балакай, балакай.
Щас, хвилинку. Ось отакий ми на суд Петропавлівки поставимо прапор України, щоб не та тряпка висіла, що...
Не тряпка, нельзя тряпка взивати.
Засрано.
Так глянь, вона ганчірка, вона...
Грязний. Грязний.
Ти глянь, яка вона страшна, блін. Вона не постірана, вона на прапор не схожа. Ось повинен бути прапор України, ось такий. Ось як Дімон тримає, оце воно. Ось отак воно потрібно бути в нашій країні, блін.
І почему-то не за гроші громади, а за власні кошти.
Да, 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 це за власні. Це ми скинулись і купили такий прапор, щоб... Бо судді ж отримують зарплатню по сто тисяч, по мільйон з гаком за рік.
Їбем, їбем.
О, а гімн будеш включати? А, а ну включи гімн, послухаємо ми.
А не припишуть нам, що.
Ні, ні. Ми ж будемо вішати прапор України.
Давай сначала десять соберем. Мені треба собрать.
Давай, давай, збирай.
Давайте напишемо, майте повагу до військових. Давай.
Та ми скажемо, Вітя, ми скажемо, хай не будемо уже. Ми, ми скажемо, що майте повагу до військових.
Я б написав, хай би так.
Вон якраз вони йдуть з обіду.
Молодца.
А є пласкогубці, Віть? А витримає його палка сюди.
Витрима. Там.
Він якраз буде під кришею стояти.
Ні, не буде він під кришею, він буде добре. Ото он, помічники суддів пішли, секретарі. Ось хай подивляться, який прапор повинен бути на суді Петропавлівському.
А я б написав, що майте повагу до військових. Правильно, фальсифицировать Місюра, блядь, ВП. Там охуели. Вообще пришла это. Ты, короче, платишь алименты. Давай. За что?
Отакий, хлопці, повинен бути прапор України на суді, а не, блядь, тряпка якась грязна, непонятна яка висить.
Давай.
З бахромой, красивий. Від військових, від щирого серця, щоб була повага у суддів до військових, блін. Щоб вони собі собак тут ніяких не приводили на охорону їх, блін. А знали, що їх обороняють військові та захищають.
Кому війна, кому теща, каже, да?
Да, кому війна, кому.
Бывает.
А, ось вона, прикинь.
Привет.
О, оце, оце красиво. Так, Саня, на, треба гімн включити.
Конечно, ты. Честь такая только для тебя. Давай.
Тільки акуратно не впади, щоб не було це дуже смішно.
Власть меняется, батя, кепку сними.
Здрасте.
Засліпив вам глаза.
Да перестань.
О, дивися, що я?
У нас така сама, ну, що ти перестань.
Та? А, та в тебе ще є завлікалочка хоч.
А, а я тебя умоляю.
Це дівчата самі купляють, складаються і купляють.
Той ми, той ми, чуєш, той ми вистираємо.
Цей мы выстираем.
Да, конечно, да, вистираємо і покажемо, який він повинен бути.
Включай гімн.
Це дівчата самі складаються і купляють.
Чуєш, і розпухи на Дивись, Віка, бачиш, там тоненьке, поняв?
Уборщиця, секретарі, помощники.
Розламай там кусок. Сразу відламай.
Я могу взять домой постирать.
Санек, а давай тут аптечку, щоб расход.
Кого?
Понял? Бачиш, там все
Ой. Військові скрізь допомагають, роблять для цієї країни.
Марш казаків.
Що, що включиш?
Гімн України включай.
Саме обідне, що військових не випустять назад, тому що вони не вигодні.
Палка надо, пацаны. Громче палка надо.
Ось отак, друзі.
Чіпляємо прапор новий.
Да. Вставляємо прапор новий, куплений військовими, щоб вони не позорився цей суд Петропавлівський, а була довіра до військових і взагалі до, на, до народу України.
Може, скотчем обмотаємо, дивись, ні, нам багато надо, там надо як шпал. Ось що був який. Ми по, по премію постираємо.
Суддям, да, суддям треба вийти, зняти рясу і приложити руку до свого бездушного серця, що вони військових виганяють із судового засідання. Відкритого, до речі. Покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава! Отак треба скидувати сепарські орковські прапори і вішати свої везде.
А, да. Так що, друзі, ось така заміна пройшла прапора на суді Петропавлівки.
Це прапор як надо буде його ще щось.
І, друзі, об'єднуйте, ще раз вам повторюю.
Чуєш?
Бо, на, бо як не ми, вони нас. Повірте.
Ні-ні-ні, нормально, не?
Всім дякую за увагу. Бо зараз у нас буде суд. А по цьому, по, по, по маленькому хлопчику, типа, що він...
Який був, такий купив.
А? Що він в селищній раді, де не було нікого, він там обідив, оскорбив якихось, якогось, чи волонтер, волонтерку, чи щось таке.
Ага. Обіди.